Що захистить тебе від кулі калібру сім шістдесят два на п'ять, дев'ять на дев'ятнадцять, дев'ять на двадцять один та ще не додасть ваги.
двадцять.
Правильно, це балістичний захист другого класу. Балістичний пакет другого класу легкий. Балістичний пакет – це в рази легше за бокові бронеплити, а захист надійний. Матеріал даного балістичного пакету надвисокомолекулярний полімер. Вироблено в Україні. Розмір даного пакету п'ятнадцять на тридцять. Ідеально підходить до наших плитоносок Warmor. А ось в мене камербанд від плитоноски Warmor. Пхаємо балістичний пакет у камербанд. Щоб все було зручніше та простіше вам, перед встановленням розімніть балістичний пакет. Відкриваємо камербанд цією стороною до ворога. Засунули та закриваємо. Простіше простого, балістичний захист вже в нашому камербанді. Ще більше захисту ви можете побачити на нашому сайті магазин SPECPROM.